Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, остання монета «Батьківське щастя». Подивимося, які ціни на даний час, які проходи, хто за скільки продає. І так, є підставки. Чотири сімерки Олег. Ну, я вже в нього купляв, як я розказував, він мене кинув на монети. Я б не радив вам купляти в нього. Він може в нього передзаказ, я заплатив за три місяці наперед, потім місяць він мені ще голову, як то кажуть, баламутив. Тоді ще три місяці гроші віддавав, так що дуже трудно з ним працювати. Деколи він може зробити так, як має бути, а деколи може викинути коника. Так що будьте уважні з ним. І так, в нього є багато монеток, все. Правда, він втирав, що вже зв'язки втратив, але це брехня, я вижу. Казав, що грошей немає, але гроші в нього є. Стільки монет продавати, то, то так собі. Так. Він вже підняв ціну. Вчора ще була ціна у нього. Купити зараз за шістсот десять. Сьогодні вже зранку була за шістсот тридцять, а вже сімсот гривень. І видите, в нього люди купляють. Не знаю, як то буде. Подивимося, бо писали там, що він буде робити. Це передзаказ в нього, як я зрозумів, двадцять один день. Так, і так, купити зараз сімсот гривень. Йдемо далі, тут підставки є. Дніпропетровськ. Рейтинг сім. Ну, то так собі опасно в нього купляти. Можна не отримати дані монети. Прилуки, там який рейтинг? сімдесят шість. Ну, не знаю, Чернігівська. Там напиши, хто купляв з Прилук. Є також багато батьківського щастя. Є з Франківська. Ну, рейтинги такі маленькі, двадцять шість, там, там. Коротше, як то кажуть, починаючі. Або такі, що вже мали, мали багато відгуків таких негативних. Шукаємо. Як ви бачите, є багато з Прилук.
Дуже багато з Прилук. Шукаємо. І так, продовжуємо. Є з маленькими ставками, я бачу, зі Львова є п'ятсот сімдесят. Також п'ятсот сімдесят, дві ставки, дві ставки. п'ятсот сімдесят п'ять, нуль ставок. п'ятсот вісімдесят, шістсот, дійшли. Є шістсот. двадцять четверте закінчення, є дванадцять ставок. Вчора я бачив шістсот купити зараз. Наші вже то купили. Є багато по шістсот. Закінчення двадцять третього. нуль ставок, шістсот двадцять є ставки, шістсот двадцять один є ставки. І шістсот сорок дев'ять. Багато монет. Не знаю, там мало купляють нього. Людина не провірена, хто його знає. Рейтинг сім, шістсот сорок дев'ять. Купити зараз. шістсот шістдесят три є ставки, шістсот шістдесят три і шістсот дев'яносто. Це є Львівська. Також, ні, рейтинг великий. Трохи вже розкупили. От так, шістсот дев'яносто. Можете купляти, я думаю, Миколаївську. Та Миколаїв тут є шістсот дев'яносто п'ять і Львів. Є великий рейтинг. Так що будемо шістсот дев'яносто, шістсот п'ятдесят. Так що вибирайте собі, де купляти. Не буду радити. Сьогодні був також продаж таких монет. За пару тижнів вони приїдуть і ціна почне падати. Я, якщо буду купляти, то буду купляти по чотириста або менше навіть. Це не воєнна розвідка, що вона дійшла до тисячі п'ятисот, а тоді впала до шістсот. Так що вибір за вами. Купляти зараз за сімсот, за шістсот п'ятдесят чи почекати. Всім дякую. А на Віоліті забув сказати, бачив, дивився, за сімсот гривень купляють.